Ми всі віруючі люди в Ісуса Христа, да? Ми читаємо Біблію, ми віримо, що є Господь. Але дар віри – це дар на дуже конкретні обставини. І так само, як дар зцілення. Когось Бог наділяє цим даром. І людина молиться, і завжди люди зцілюються. Але, друзі, ми можемо мати цей дар тоді, коли він нам потрібен. І як діють ці дари? Знаєте, ми з Сергієм колись давно вирішили, що ми будемо вірити, що є дар зцілення, що Ісус на кресті забрав всі наші болячки, гріхи і зробив так, щоб наші тіла зцілювалися і були зцілені. Тому якщо ми захворіємо, то ми віримо, ми отримуємо дар віри, ми стаємо на Слово Боже, і ми кажемо цілими днями: ранами Ісуса ми зцілені. І знаєте, ми зцілюємося <laughs> завжди. Я хочу розказати свідоцтво. От оцей палець у мене, якось з ним щось таке стало, там якийсь синдром якогось канала, це така серйозна річ. Він не згинався отак, а він тільки щолкав, знаєте, як ото буратіно. Це було дуже боляче, дуже неприємно. І коли я стала ізучати в інтернеті, що це таке, то там було написано, що він може замкнути, і тоді треба тільки оперувати це хірургічним путем, тому що це не лічиться. <laughs> Я сказала: ні-ні, у мене є цілитель і хірург. Знаєте, що я робила? Я кожний день по 10, по 20 разів казала, мені було так боляче, він хруськав, він не згинався отак. Це було, як ото, знаєте, як якась дерев'яна річ. І це було дуже боляче. Але я казала, ранами Ісуса мій пальчик зцілився. Знаєте, нічого не происходило місяць, два, <laughs> а потім це почало переставати. От просто воно почало переставати. Я повторювала і повторювала. Ранами Ісуса я зцілена. І знаєте, кожного разу, як я це промовляла, моя віра ставала кріпшою. Оце діяв дар віри. Я вірила, що мені не потрібна буде операція, що мій Бог мене